Вітаю вас, мої малята! Сьогодні чудовий день. І оскільки ми з вами дуже давно не бачились, то я підготувала вам пісеньку, в якій ми зможемо побажати миру, щасливої долі, краси, добра нашій рідній Україні. Пісенька не складна, тож будьте уважні і запам'ятовуйте текст і мелодію. Отже, я проспівую, а ви повторюєте за мною. Згодні? Починаємо. Україні миру. Тепер ви. Україні волі. Україні милій, видатної долі. Нехай розквітає наша батьківщина, ворога здолає рідна Україна. А тепер з'єднаємо фразочки. Спочатку послухайте мене. Україні миру, Україні волі. А тепер ви. Слухайте далі. Україні милі, видатної долі. Тепер ви. А тепер з'єднаємо чотири рядочки. Україні миру, Україні волі, Україні милій, видатної долі. Далі послухайте. Нехай розквітає наша батьківщина. Тепер ви.
Слухаємо. Ворога здолає рідна Україна. Тепер ви. Ну а тепер можемо заспівати цей шматочок повністю разом зі мною. Україні миру, Україні волі, Україні милі, видатної долі, нехай розквітає наша батьківщина, ворога здолає рідна Україна. Ну що, вийшло? Молодці! Вчимо далі. Слухаємо мене і одразу повторюємо. Україні щастя. Тепер ви. Україні вроди. Україні нашій вільного народу. І тепер так само, як було в попередньому куплеті. Нехай розквітає наша батьківщина, ворога здолає рідна Україна. Зможемо заспівати другий куплет? Зможемо. Україні щастя, Україні вроди, Україні нашій вільного народу. Отже, разом зі мною. Україні щастя, Україні вроди, Україні нашій вільного народу, нехай розквітає наша батьківщина, ворога здолає рідна Україна. Молодці! А тепер заспіваємо пісеньку спочатку і до кінця. Готові?
Україні миру, Україні волі, Україні милій, видатної долі, Нехай розквітає наша батьківщина, ворога здолає рідна Україна. Україні щастя, Україні вроди, Україні нашій вільного народу, нехай розквітає наша батьківщина, ворога здолає рідна Україна.
Пам'ятайте, малята, що ми українці, і ніхто, і ніколи не зможе здолати силу українського народу. До нових зустрічей!